Привіт! Як то кажуть, виноград за 500 гривень. Аватар. Купив саджанець. Це вже другий рік він намагався рости. Думаю, що не так. Дивлюся, по-перше, на одній лозині. Воно, бачите? Цикадка в двох місцях перегризла. Ну, це вже все, ця лозина жити не буде. Треба буде його підрізати. І друга лозина, дивлюсь, наче непогана. О, там тільки зверху десь щось перегризано, думав лишити, щоб просто видно було, де він. Воно і все перегризано, і все перегризано. Це просто жах. Ну, саджанець що є, що немає. Так що треба, мабуть, буде купувати новий саджанець за нових 500 гривень. І не знаю, кажуть, кропити її треба з одного боку, з іншого не дуже, типа, і діє яд, треба прям дуже вчасно покропити чи регулярно. Я не буду кропити регулярно, нема коли. Та й таке щось, ніяк не можу виростити цього аватара, а дуже хочу.